Сьогодні дуже важко переживати те, що відбувається в країні, тому що ми знаємо, що йде така перманентна війна. І я ніколи навіть собі в жахливому сні навіть не міг уявити, що це буде пов'язано з Росією. І коли ти вранці прокидаєшся в 7 годин ранку і включаєш телевізор, думаєш, що там зараз буде? Чи вже ми є, чи ми нема. І я одного разу так прокинувся і чую, що той загарбник, той Путін каже, що давайте Україну поділимо, звертається до Євросоюзу, каже, давайте поділимо між Росією і Європою. От, ну, де в людини береться навіть совість, людина, яка, ну, справді манкурт, тому що коли ти не знаєш історії, коли ти не знаєш географії, коли ти говориш, що це Малоросія, і розказуєш там якісь кордони, які там були, не знаєш, що той же Таганрог – це український Таганрог, а він розказує там такі казки, і саме погане, що люди цьому вірять. І я взагалі вважаю, що, дивіться, сьогодні суспільство розділилося на якісь два таких є навіть на три. Є радикальні там оці сепаратисти, є які за Україну. Мені дуже не подобається, коли кажуть про українські сили. Ми є українці, які ми проукраїнці. От. А є третя сила, які байдужі, думають, десь там проходить воно в Донецьку, в Луганську, а в нас тут нема. Десь там іде та війна, десь на Майдані, ми це переживемо. І я дуже цього не хотів би, тому що від байдужості народжується інертність, а інертність породжує все, і війни все. Тому що треба мати позицію, треба зараз говорити багато, не говорити про штучний патріотизм. Треба насправді об'єднуватися, треба насправді говорити про те, що Україна єдина, що ми не виживемо, коли ми будемо цей вносити розбрат. І не треба говорити, що ми там якісь бандерівці, там ще щось. Багато людей не знають цього, що хто там такий Бандера був. Багато не знають, що ОУН було там у 29-му році, УПА було в 49-му, ОУН було це громадська організація, УПА це була військове формування. Треба людям це зараз пояснювати, щоб вони знали це все. Багато на екранах говорити, з телебачення, щоб це говорили. І робити такі передачі, як оце ми сьогодні робимо «Єдина Україна», тому що ми єдині і будемо єдиною, і ніхто нас ніколи не роз'єднає. Я в це вірю.